Все-таки хочемо всі важелі використати, і тому ми приїхали в прокуратуру, будемо просити, щоб прокурор звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на поруку. І ми привезли п'ять порук від народних депутатів. Також хочемо повідомити, що ми вже підготували заяву до Європейського суду з прав людини з приводу абсолютно необґрунтованого ув'язнення Юри, і ми її подамо, мабуть, сьогодні теж.
Тут, незважаючи від народної підтримки, однозначно прийняти рішення стояти за Юру, відстоювати його права як громадянина в першу чергу, не просто як громадського активіста чи активіста партії «Воля», як громадянина. Тому що якщо ми сьогодні дозволимо одного активіста ув'язнити, завтра іншого, то післязавтра ми будемо, ну, фактично знову міліція візьме верх над правом, над законом і буде, ну, і буде чинити неправосудні, ну, та там якісь чинити неправосудні дії або неправомірні дії по відношенню до будь-якого громадянина. Тому ми стоїмо на захист кожного, кожної людини. І наразі звертається дуже багато людей щодо там з питаннями порушень прав людини безпосередньо, в тому числі і правоохоронних органах. Це потрібно зупиняти. І зупиняти це треба на таких випадках, на перших тільки, ну, тому що це дзвіночки. Якщо ми зараз це не зупинимо, то фактично завтра ми зіштовхнемося з тим, що було колись за режиму попередньої влади.
Фактично зараз у прокурора області на руках є п'ять оригіналів зобов'язань від народних депутатів, які Ірина Суслова своїм листом, зверненням подала в прокуратуру, безпосередньо прийняли прокурори області. Тут жодних сумнівів нема про те, що ці зобов'язання будуть прокуратурою розглянуті. Наскільки ми побачили з настрою, і це було сказано, звичайно, що подивимось, але це було задекларовано, що відповідно до закону буде розглядатись питання про те, щоб з цими зобов'язаннями прокурор звернувся до суду, як то передбачає процесуальний закон. Суд взагалі жодної оцінки доказам не дав, просто перерахував норми закону і прийняв рішення, людина повинна сидіти під вартою. Європейський суд вказує, не можна таких рішень приймати. Це необґрунтоване рішення і однозначно воно буде негативно оцінено, і Юру абсолютно необґрунтовано утримують під вартою.
Він вдома собачки не вдарить. У нас завжди живність в хаті, і він все время з мусорки зносить. А зараз зробили хуліган.